Сказали сьогодні таку фразу, що університет може конкурувати з будь-яким університетом не тільки України, але й світу. Скажіть, будь ласка, ці 2 роки, які ми живемо в умовах війни повномасштабної, так, не говорячи про період 2014 року, що визначного сталося в університеті в плані якихось наукових відкриттів, зрушень, чогось того, що до цього моменту не було, не фіксувалося? Які найвизначніші зрушення, зміни сталися в університеті за ці 2 роки?
Я б почав не з цього. Я б почав з того, що раніше ми, я як ректор, ректорат, ми акцентували увагу на створенні комфортного середовища. Це ремонти, приміщення, обладнання і таке інше. І все це залишилось на тимчасово окупованій території. Але ми зберігли головне в університеті – це наш кадровий потенціал, людський потенціал. Бо саме люди, вони і роблять ті відкриття, про які ви запитуєте. І сьогодні я можу сказати, що колектив університету змінився. Сьогодні переважна більшість залишилась працювати в університеті і просувати наш університет на всіх фронтах, на освітньому, науковому, з точки зору плекання наших цінностей, з точки зору нашої третьої місії, це служіння народу. Ми у всіх напрямках працюємо. Але трохи змінився колектив. Я про це хочу сказати. Моя кадрова стратегія полягала в тому, що я намагався людям всім допомагати. Якщо навіть я бачу, що той чи інший працівник, ну, вже не зовсім відповідає вимогам, але йому умовно 59 років і потрібно вже якось дотримати людину до пенсії. От сьогодні більшість тих, хто пішли, от вони пішли, люди, які, ну, скажімо так, не давали вагомого внеску в розвиток університету. Я не хочу використовувати слово баласт, але воно близько до того, що я хотів сказати. Колег, які дійсно працювали і які дійсно є суттєвою втратою для університету, небагато. З питань з міркування безпеки я не буду називати прізвища, бо, я думаю, в Бердянську теж поцікавляться, про що ми тут говоримо. Але такі люди є, вони пішли, і це дійсно втрата. І це люди, які працювали на університет. А переважна більшість – це споживацьке ставлення. Дайте мені, я там умовно провідний доцент або професор, а ми тут в Запоріжжі маємо все це забезпечити. Вступну кампанію, спілкування в хабах і таке інше, і таке інше. Тому з цієї точки зору колектив університету став більш боєздатний, більш здатний до будь-яких позитивних зрушень. Якщо говорити, окрім вступної кампанії, за те, чого ми здобули, то найбільш вагомі здобутки саме в плані наших наукових досліджень. Ми навіть до війни ніколи не мали 4 держбюджетних дослідження, які фінансуються за рахунок загального фонду державного бюджету. Це вперше в історії нашого університету. Сьогодні за цим показником ми є другими серед всіх педагогічних університетів України. Вище нас тільки Дрогобич, про яку ми згадували теж сьогодні. Серед закладів вищої освіти Запорізької області ми теж на другому місці після Запорізького національного університету. Ми навіть випереджаємо Національний університет Запорізька політехніка. Тому це головний здобуток. Ну і, звісно, це комерціалізація наукових досліджень. Якщо б формула фінансування працювала, то за цим показником ми б мали найбільший коефіцієнт, який передбачений постановою Кабінету міністрів 1,4. Це робота всього колективу, але насамперед профільної проректорки Яни Сичко.
Може, до наглядової ради звернутися з проханням індикативну вартість відмінити, а формулу застосувати? <laughs> Можливо, вони компетентні вплинути.
Як на мене, формула буде змінена, бо в формулі є
Стіни, так?
Дефініція державного замовлення. А якщо державне замовлення скасовується, ну, потрібно формулу модернізовувати. І якщо державне замовлення – це повне покриття видатків на навчання, то грант може не повністю покривати на навчання. І як рахувати здобувача, який отримує грант на навчання? Це не дуже зрозуміло. Ну і окрім того, хоча це не новела насправді, гранти можуть бути і у приватних закладах вищої освіти. Але і сьогодні державне замовлення може розміщатися в приватних закладах вищої освіти, тут інше. Приватні заклади вищої освіти не дуже цього прагнуть, бо там є низка вимог. Тому як воно буде, подивимось ще раз, поки не опублікован закон, важко про нього говорити.
Говорити.
А в нас зазвичай ще буває так, що до закону ще низка підзаконних актів, постанов розпоряджень Кабміну, наказів МОНу, які можуть суттєво змінити те, що написано в головному документі. Тому чекаємо, подивимося, як воно там буде. Ну і в будь-якому разі будемо працювати в новому законодавчому полі.